Доброго дня! З вами, як завжди, Любов на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні така дощова погода на дворі. Дощ, холодно, хочеться щось такого теплого, затишного. І сьогодні такий у нас буде незвична така з вами тема — розпаковка обновочок. В дощову погоду, в сиру, холодно, хочеться чогось такого тепленького, гарненького. І я вирішила зробити собі такі подаруночки. Сьогодні вони надійшли. Ось я виписала собі такий набір. Він потрібний і мені, і вам, і буде приємніше і вам дивитися на мене. Ось виписала такий набір. Така рукавичка-прихваточка. Дивіться, яка гарна. Такий візерунок тут такий гарненький. Ось дивіться, такий кухонний, оливки, такий приємного кольору. Рушничок. А ні, це фартушок, це фартушок. Такий фартушок. Я тепер буду перед вами ще гулять. Ось так, в такому гарному фартушку. Ось так. Тепер ви будете бачити мене в фартушку з кармашками. Ой, прям такий приємний. Льон такий ляний, він гарний, гарний. Надіюсь, довго послужить. Ось такий рушничок кухонний. Теж приємного такого кольору. Теплого, теплого, затишного. І малесенька така прихваточка. Взагалі, я задоволена таким. Тоже тут маслини, там оливки, тут маслини. Гарне таке затишне. Я дуже задоволена. І давно вже я хотіла собі поміняти, тому що в мене дуже багато рушників, але їм уже всім, як сміються, кажуть, 100 років і 3 дня. І от мені захотілося чогось такого новенького, свіженького і з такими гарними кольорами. Так як характер в мене такий, що мені треба постійно щось таке, щоб кольорове було, гарненьке. І це я такі виписала рушнички. Вперше, ніколи я таких не виписувала. Це рушнички із мікрофібри. Ось такого розміру для кухні якраз саме воно. Ще з такими веселими візеруночками, ви подивіться. І він такий цікавий на дотик, ці рушнички такі цікавий на дотик, не геть як синтетика, тому що береш, воно слизьке таке, а це ні. Це щось таке середнє між махрою і синтетичним. І я ніколи не брала з мікрофібри, а це мені порекомендували, сказали, що вони дуже гарно впитують вологу. І це я вирішила себе побалувати. Теж такі веселі кольори. Так гарно запакована цей набірчик. Ой, ви подивіться, я дуже задоволена, такі кольори і не яскраві, і в той же час не темні. Дуже-дуже задоволена. Не знаю, як вони мені будуть служити. Хотілося б, щоб вони служили довго-довго. Ось так, дивіться, які вони. Я не знаю, як вони будуть пратися. Такі гарні тут візерунки, якщо вам видно, дивіться. Такі якісь кленові листочки, так гарно все. Якщо хтось має такі кухонні рушнички, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви за ними доглядаєте, як вони там, як їх прати можна, як вони взагалі. І такі кольори, такі приємні, приємні кольори. Дивіться, всі в таких візеруночках. Ой, я дуже прям задоволена своїми новими такими подаруночками самій собі. Ось так. Якщо я вас порадувала своїми обновочками, поставте лайки, заходьте, підписуйтеся на мій канал і будемо разом з вами готувати. Дивіться, які вони гарні, дивіться. О, я дуже задоволена, прям так по-дівчачому. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, будемо разом з вами багато готувати, багато говорити. Я на своєму каналі не просто подаю вам рецепти. Все-таки я дівчинка не молоденька, і багато дечого ми пройшли. У нас багатодітна сім'я і багато ситуацій ми такі прожили в цьому житті, що доводилось по-різному. Багато таких ситуацій, багато пройдено, багато така велика школа в мене пройдена за плечима, і я знаю кризи, таких криз ми не одну кризу ми пройшли. Багато чого можу вам розповісти. Так що слухайте, підписуйтесь, рекомендуйте друзям своїм, давайте разом продвигати наше українське, відшукайте українських блогерів, тому що якщо подивитися, наприклад, російських блогерів, там по декілька мільйонів підписників, візьміть всіх наших українських, і підписників не так багато, не тому, що українські не мудрі, або ну так, чомусь було в світі прийнято, що російське краще. А насправді українці, вони дуже мудрі люди. Вони скільки всього пройшли, жінки, вже в віці, які жінки, вони дуже пройшли багато чого, є чим поділитися. Ви, молоді, слухайте, не гордіться, не будьте зверхніми, прислухайтеся, тому що зараз такий важкий час, якщо вам добре, слава Богу, що вам добре, але поряд скільки таких людей, яким не добре, яким треба допомагати, за яких треба, навіть якщо ви не можете допомогти фізично або матеріально, просто помолитися за таких людей. Скільки прийшла осінь, скільки людей залишилось без будинків, їм нема на чому готувати їжу. Ми повинні пам'ятати про це, молитися за все, дякувати Господу за кожну хвилиночку, яку Він нам дає.
Дякувати за все. І все в нас буде добре. Ми українці, ми витримані, ми мудрі, ми не войовничі, ми миролюбива, працьовита нація. Хай Бог благословляє вас усіх. Зустрінемось. Будемо готувати ще багато цікавого. Я зараз згадую всі рецепти бабусині, мамині. І я раніше сміялася, коли написано в рецепті, що бабуся навчила, мама навчила. А зараз сама так само згадую бабусині рецепти на кабиці, мамині. Ми з чоловіком, і він, і я, із багатодітних сімей. Ми знаємо, як готували їжу так, щоб і ситно було, щоб було поживно і щоб було недорого, тому що не шикували, не їхня сім'я, не наша. Він без матері, я без батька. Так рано, так склалося, що рано помирали наші батько і мати. Так що є що слухати, є що шукайте наших українських, підтримуйте. Всім, чим можете, як можете, словом, ділом, молитвою. Навіть якщо хтось хоче допомогти матеріально, я зовсім не відкажусь, тому що, ну, життя таке, ми пенсіонери, і самі розумієте. І комусь там не подобається моя кухня або мій посуд. Я вам дозволяю зробити мені подарунок щось краще, а мене задовольняє те, що є. Головне, щоб там був вміст в тій посуді, щоб був смачний, і докладати туди любов. І з вами, як завжди, була я, Любов, на своєму каналі «Кухня з кишені і справи домашні». Зустрінемось!